Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, за останній час з'явилися деякі новини боксу, про які зараз і поговоримо у випуску. Як стало відомо, у події Усик Дюбуа 2, протистояння яких відбудеться на Вемблі у Лондоні 19 липня, то у карді вечора боксу будуть інші цікаві події, адже було анонсовано поєдинок у напівважкій вазі Даніеля Лапіна, який постійно тренується з Усиком, проти Льюїса Едмонсона, а у надважкій вазі Лоуренс Околі битиметься з Кевіном Лереною. Про цей поєдинок вже висловився промоутер Френк Уоррен. Це справжній бій, знаєте, як він може вдарити, і Лоуренс може вдарити. Лоуренсу зараз набагато комфортніше в цьому ваговому дивізіоні. Вони були в одній ваговій категорії до року тому, по суті, боролися в одній вазі, у бриджервейті. Лоуренс, як на мене, виглядав дуже добре, і це його дебют. Він якісний боєць, і мені подобається одне, він і його команда не просять жодних поблажок. Вони готові битися з будь-ким. Те саме стосується Кевіна, вони обидва гідні суперники. А головна подія, яку ми маємо Усик Дюбуа 2, це просто найвидовищніший бій у надважкій вазі. Ми маємо неймовірний поєдинок між Лоуренсом і Кевіном, а також ще кілька інших, про які ми скоро оголосимо. Тим часом Олександр Усик наполегливо тренується в залі, щоб в черговий раз розвінчати усі сумніви та знову стати абсолютом у надважкій вазі. На відео видно, що Олександр проводить комплексну роботу та задіяв одразу декілька груп м'язів. В одному з інтерв'ю Усик розповів про свою мотивацію. Що мене мотивує? Мій народ, який захищає мою країну, який щодня захищає мене і мою родину. Український солдат, українська мати, український батько, просто українці. Ось моя мотивація. Моя команда, бо моя команда працює кожен день, кожну ніч, щоранку, завжди. Моя мотивація – це люди, які зі мною. Моя мотивація – це я сам. Не гроші, бо гроші – це добре, але якщо ти не працюєш, наполегливо працюєш, у тебе не буде грошей. Перше – це твоя робота. А ще мій друг Флафі мотивує мене, Дмитро Митрофанов. Так як Усик знаходиться в розпалі тренувального процесу, чи часто він уявляє собі майбутній бій протягом дня? Я взагалі не уявляю бій зараз. Весь мій фокус на тренуваннях і відпочинку. Зараз тут зі мною мої сини. Я не візуалізую поєдинок, бо це буде вже тоді, коли я приїду до Лондона і в суботу вийду в ринг. Ось тоді окей, починаємо, а зараз мені це не потрібно. А щодо трештоку з боку Дюбуа, то Усик додав: це мене не дратує, бо це трешток. Для мене це не важливо, бо я знаю, це був брудний удар. Зараз для мене це в минулому. Я маю жити сьогоденням, ось і все. При цьому Олександр зазначив, що його не здивувала вражаюча переможна серія Даніеля після їхньої зустрічі, адже з того часу Дюбуа один за одним нокаутував Джарела Міллера, Філіпа Херговича та Ентоні Джошуа. Я не здивований, бо цей хлопець працював, це бокс, і він трудився відмінно. Як видно по відео з тренувань Дюбуа, то він і зараз наполегливо тренується, тому недооцінювати його точно не можна. А де і з ким Усик хотів би провести фінальний бій у кар'єрі? Я не думаю про це багато, але іноді думаю. За словами українця, він досі хотів би провести фінальний поєдинок на Олімпійському стадіоні в Києві. І з ким? Зараз я поняття не маю, відповів Олександр. Також влітку 16 серпня в Ер-Ріяді відбудеться бій між молодим проспектом Мозесом Ітаумою із досвідченим Діліаном Вайтом. Андеркард теж обіцяє запалити ринг. Нік Бол вийде проти Сема Гудмана, Ентоні Какаче проти Реймонда Форда, Девід Аделей проти Філіпа Херговича, а також Хаято Цуцумі проти Квайса Ашфакса.
Далі переходимо до Туркі Аля Шейха, який заявив, що більше не хоче бачити в ринзі Тома і Джері, коли один боєць постійно бігає за іншим, а хоче бачити гордих та сміливих бійців. Схоже, що у світлі останніх велосипедних боїв, зокрема Хейні та Шакура, Шейх вирішив тонко натякнути, що бийтеся, хлопці, інакше великих грошей вам від мене не бачити. Як відомо, 13 вересня в Лас-Вегасі відбудеться протистояння Сауля Канело Альвареса проти Теренса Кроуфорда. Туркі також заявив: світ буде спостерігати за боєм Канело Кроуфорд на Netflix, і для цього я хочу заповнити андеркарт молодими голодними бійцями, які заслуговують шанс показати себе під яскравими вогнями. Що ж, подивимося усі бої в телеграмі, які протистояння Усик Дюбуа, тому переходьте та підписуйтеся. А щодо голодних бійців, про яких висловився Шейх, то це Джунто Накатані, Крістіан Мбілі, Мохамед Алакель, Рейто Цуцумі, Джастін Вілорія, Еміліано Альварадо, Джамартеллі, Абдула Мейсон та Нішан Дев. Як ми знаємо, Кішон Девіс не вклався у вагу та втратив титул WBO у легкій вазі, який він завоював у бою з Денисом Берінчиком. І тепер Абдула Мейсон, який потрапив у поле зору шейха, матиме шанс побитися за цей титул із Семом Ноуксом. Але усі деталі протистояння ще узгоджуються. І на завершення вже цієї неділі вранці, 15 червня, близько 6 ранку за Києвом, в нашому телеграм-каналі подивимося протистояння Річардсона Хітчінса проти Джорджа Камбососа молодшого. На прес-конференції Хітчінс витягнув 50 тисяч доларів готівкою і запропонував Камбососу зробити ставку на їхній бій, після чого боксери поцапалися, схоже, щоб розігріти інтерес публіки, а битву поглядів відмінили. Після їхнього бою в неділю, десь о 7 ранку або трохи пізніше, також подивимося головний бій UFC Камару Усмана проти Хоакіна Баклі. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.